Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами будемо промовляти чистомовки. А що ж це таке? Це римовані речення з великою кількістю складів та слів. З їх допомогою ми навчимось чітко промовляти звуки та звукосполучення. Спочатку я промовлю речення, а потім ви за мною повторюйте. Готові? Тож починаємо. Ям, ям, ям. Важко взимку горобцям. Ти, ти, ти. Їм зерняток не знайти. Ати, ати, ати. Треба крихт їм накидати. Ать, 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 щоб їм під стріхою дрімать. Ички, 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 тут же скачуть і синички. Ів, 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 доганяють горобців. Ди, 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 будуть довго холоди. Ни, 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 чи діждемося весни? Ги, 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 ой, як біло навкруги. Узі, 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 птахи наші гарні друзі. Ді, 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 допоможем їм в біді. Ди, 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 в зимні сильні холоди. Молодці, малята! Тепер ваші ротики будуть слухняними.